Доброго вечера. В прямом эфире телеканала T V I «Чорне та біле». Каждое воскресенье мы приглашаем к себе гостя, готового говорить откровенно о темной и светлой стороне украинской политики. В этой беседе я не всегда буду получать прямые ответы, но всегда буду спрашивать то, что интересует только вас. Мы сегодня решили накануне Международного дня женщин, решили сделать некое, некоторое отступление. У нас первая женщина в эфире, я вас э, приветствую у нас в эфире. У нас в гостях Ирина Фарион, депутат Львовской областной рады, областного совета от Всеукраинского объединения «Свобода».
Навзаєм.
У нас сегодня, кроме того, что вы первая женщина, и это, я не подумайте, что дискриминация, это наоборот, мы очень рады, что наконец-то мы нашли. И у нас еще отступление такое, что вы не совсем политик, да? Вы стали героем для СМИ и для страны после э, того, как появился в интернете совсем вот недавно, несколько дней назад буквально, э, ролик, в котором вы были героиней. Да? Мы вырезали из этого ролика та часть, которая нам показалась наиболее показательной. Давайте вместе посмотрим сначала этот ролик, чтобы объяснить зрителям, почему именно вас мы пригласили сегодня в эфир.
Як ти називаєшся? Міша. Ось про Мішу ми і поговоримо. А насправді Міша – це Михайло. Як вам більше подобається, Михайлик чи Міша? Міша! Катастрофа! Катастрофа! Ти як називаєшся? Оленка, яка красуня, ніколи не будь Альоною. Бо якщо ти станеш Альоною, дитиночку, треба пакувати валізи і виїжджати до Московії. Ти як, дівчинка? Ліза, Ліза, Єлизаветка. Знаєте, є такий журнал женський, був такий ужасний журнал з названням «Лиза». Коли моя дитина читала це «Лиза», питала: мама, що це таке Лиза? Я кажу, доця, це якщо маєш інфінітив лизати і від нього зробити усічення, то це і буде Лиза. На жаль. Якщо хтось з вас Марічка, нема тут Марічок, правда? Але, можливо, ваша товаришка називається Марічка, то ніколи не кличте Марічку Машею. Бо якщо вона Маша, то це форма не наша. Нехай вона їде туди, де ті Маші живуть. Якщо разом хтось Петрика обізвав Петєю, це також не український хлопчик. Він мав би звідси забратися або навчитися, як українською мовою правильно називатися. Отже, ваше ім'я – це також знак того, хто ви є. Тому якщо ви зустріли Михайлика, а він каже, що він Міша, то запитайте його, чому він Міша, він ж українець. Володимирко, не обзивайте їх Вова, тому що вовчики живуть тільки в лісі. Вони сіренькі, мають чотири лапки, хвостик, а Володимирки ходять на двох лапках, зрозуміли? Тобто не ововчуйте і не омедвежуйте українські імена.
Я відчула чарівну атмосферу дитячого садочка. Я не розумію предмету розмови, чесно кажучи.
Нет, э, проблема не в том, что э, не в предмете, да. Я понимаю, что те взгляды, которые разделяете вы, вы представитель э, партии, которая националистическая, да, она объявляет себя как правая, даже праворадикальная, я бы сказал где-то. Меня всегда вот в таких очень резких, ну, скажем так, идеологических направлениях удивляла одна вещь. Почему всегда вот есть все нормально, все происходит, но в какой-то момент выбирается не тот инструмент проявления этих идей. Вот в данном случае э, мне показалось, что та форма, которой это было сделано, э, именно по отношению детей, и те слова, которые использовали вы, в частности, это не совсем тот инструмент, который бы располагал к этим идеям. Вы этого добивались или это получилось случайно?
Отже, пане Мустафо, почнімо розмову правдиво, щиро і відкрито. Не виривайте з мене мого серця і не кладіть його сюди на цей стіл. І не виривайте з мене мого іншого органу і не аналізуйте його окремо від того всього, що я роблю, і що робить Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і що насправді було в дитячому садочку. Якщо ми щось фрагментарно беремо, ми втрачаємо будь-який науковий і правдивий аналіз цього. Тобто ми викривлюємо і висмикуємо. Так само, як висмикнули ви і подали колаж з того, що відбувалося. А насправді ви в цьому не показали, як була дівчинка з Америки і назвала своє ім'я, і як я захоплювалася тим іменем і казала: дітки, подивіться, вона приїхала з іншого світу сюди. Як красиво, що вона зберігає свою ідентичність. Потім я довідалася, що ці дітки, які мають ім'я Ліза і Міша, це діти з російськомовних родин. І якщо ви дивилися видрук в інтернеті, інтерв'ю моє радіо «Львівська хвиля», то там також це все було опубліковано, де я наголошувала, що Україна – це країна передусім вільних і самодостатніх людей. І кожна нація має зберігати тут автентичність. А через її власне ім'я ця автентичність виражена найбільшою мірою. Себто я зверталася передусім до українських дітей. Позаяк ми до такої міри втратили, українці, своє обличчя на своїй землі, що тепер треба знаходити найрізноманітніші форми, аби будити українське его. Якщо для когось це здається загострим, ну то нехай вимкне телевізор і не дивиться це відео, а нехай просто прочитає про свою власну сутність. І нехай подумає над тезою, яку нам подарувала Олена Теліга, яка якось сказала так: як це так сталося, що я в своєму житті з гарячого Савла стала раптом Павлом, стала я з протесту. Те, що я робила в дитячому садочку, це також з протесту. З якого протесту? Ось така у нас двомовність у нашій країні. Саме така двомовність в Україні породжує те, що українці називаються неукраїнськими формами імен. Не йдеться про американців, не йдеться про росіян, не йдеться про поляків, йдеться передусім про українських дітей.
Хвилиночку. Якщо говорити про педагогічність підходу чи не педагогічність підходу, то для мене основа педагогіки – це народна педагогіка. А народна педагогіка каже дуже класну річ. Вчи тоді, коли лежить поперек лавки, бо як покладеш повздовж лавки, не буде кого вчити. А якщо говорити метафорично, то коли ти не навчився Івасиком, Іваном, ти вже нічого не здобудеш. Це була красива гра з дітьми. І ви не показали ще одного епізоду, як один із львівських каналів ен те а потім брав інтерв'ю в діток і підійшов до однієї дівчинки Мар'яночки і запитав у цієї дівчинки, що ти, дитинко, запам'ятала з того? Дитинка легко і вільно сказала, я запам'ятала, що Вася це неправильно, по-українському Василь. Тобто давайте повноту цієї картини, не смикаймо нас, як ляльок, тому що ляльки – це манекени, а це правда життя.
Ирина, я с вами согласен в том, что действительно пресса очень часто выдергивает что-то, да? Возможно, мы тоже это сделали, мы приносим свои извинения. Вопрос чуть-чуть в другом. Ведь э, вы же прекрасно осознаете, что вы как политик и как носитель этой идеи должны делать все, чтобы к вам прислушивались. В первую очередь, ваша задача в том, чтобы вам симпатизировали, и эти идеи, которые приносят, они должны приноситься как-то позитивно. Но то, что вы наверняка читали в интернете, да, и наверняка вы видели людей, которые, прочитав это, увидев mm-hmm. это, они не прониклись симпатией. Более того, на Востоке большинство детей называются не так, как хотели бы вы, например. Что делать этим детям?
Отже, шановний, шановний пане Мустафо, є закони мови.
Действительно им выехать?
Так само є, як, є, як є закони Конституції, так? Порушувати закони мови – це означає не усвідомлювати, що таке принцип демократії. Принцип демократії – це і гармонія прав і обов'язків. Граматиці підкоряються навіть імператори. Якщо ти живеш в Англії, то ти є Майкл, так каже англійська граматика. Коли мене навчали англійської мови, з мене відразу зробили Айрін. Так? Коли мене навчали російської мови, з мене відразу зробили Ірини. Так от, коли я прийшла до садочку і спілкувалася з українськими дітьми, то я їм показувала українські форми, їхні українські форми. Не тому, що це подобається Ірині Фаріон, не тому, що я політик.
Ну, например, слово «збирайтесь, забирайтеся в Россию» не очень принимается.
Зачекайте, я не закінчила. Зачекайте, я не закінчила цієї теми. Отже, я пояснювала дітям ті форми, які відповідають граматичним законам української мови. Скажіть, будь ласка, комусь може подобатися форма «у мене немає гривень», а комусь буде подобатися форма «у мене немає гривнів». Вибачте, але ж це не салат олів'є подобатися чи не подобатися. І я як політик не маю жодного наміру подобатися чи не подобатися виборцям. Я не іду з такими принципами в суспільство. Я суспільству демонструю різні форми і методи роботи. Чи це суспільство прийме, ми побачимо це на наступних виборах. Але я ніколи не озираюся на симпатії і на антипатії. Я є відкрито собою. І в цьому садочку це була абсолютна і оголена відвертість щодо скерування до Москви.
Е, Ось це те, що народилося в результаті трьохсотп'ятдесятилітнього панування тут Російської імперії. А в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році взагалі російський цар Олександр Третій ухвалив закон, відповідно до якого не можна було хреститися українськими формами імен. Себто не можна було записати, що ти Михайло, а тільки Михаїл. Ви думаєте, ми це забули? Ні, ми, не це, ми цього не забули, бо ми маємо тепер наслідок. Тому приходжу я у цей садочок і кажу маленьким чарівним діткам, показуючи, наприклад, ось це. А це, до речі, роботи моїх студентів, це не я створила. Це молоді люди, яким зараз по двадцять років. І кажу фразу просту і легку: бережи своє особове ім'я і родове прізвище, отак, як ви бережете своє, так? Це ж фантастично, що ваше прізвище є знаком вашої країни, що ваше прізвище є духовною енергією ваших предків. І, Боже борони вам відступитися від цього. Отже, і ніколи не змінюй їх на чужі. Якщо ж ти змінив їх на чужі, можливо, тобі буде гармонійніше де-інде, і тоді ми викидуємо ось цей плакат. Можливо, там тобі буде затишніше і природніше.
Но вопрос не в этом. Вопрос ведь в том, что вы вспомнили очень много исторических фактов.
Так?
Я, как там, человек своего поколения, я знаю, что на Востоке многие люди, на Восточной Украине, мы будем от, откровенно говорить, да, не примут то, что вы говорите. Более того, они то, что вы называете